Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжуся я в місті Радомишль. Це сто кілометрів на захід від міста Києва. Зараз хочу вам показати гібридну форму під назвою Владика ночі. Цьому кущику третій рік. Показує він досить непогану силу роста. Шпалера у мене в висоту два сорок. Весною він потрапив під зворотні заморозки, тому і деякі грона такі маленькі, заміщаючих пагонів. Ягода в нього в районі десяти грамів, гармонійного смаку, грона в районі п'ятсот грам. Стосовно термінів зрілості, він показує все ж таки не ультраранні, а дуже ранні терміни. Окрашується він саме перший на винограднику, але потім довго не набирає цукру. До прикладу, він окрасився, почав окрашуватись на недільку раніше, чим подарок не світає, але подарок не світає я вже пару днів як весь продав, а Владику ночі я зараз буду тільки вибірково зрізати.